З короткочасним похолоданням. Синоптики дали прогноз погоди в Україні на тиждень і попередили, коли вдарить спека до тридцяти восьми. Погода в Україні в понеділок радуватиме сонцем і комфортним теплом, яке до кінця тижня перетвориться на спеку. Перша половина поточного тижня, за прогнозом синоптиків, буде в Україні з короткочасним похолоданням через надходження повітряних мас з району Скандинавського півострова. Найбільш відчутним воно стане для північних та західних областей. З середини тижня температура повітря почне підвищуватися та подекуди досягне тридцяти восьми градусів. Протягом всіх днів на території країни майже не буде опадів, а у південно-східних областях посилюватиметься посуха. У вівторок, тринадцятого серпня, очікується мінлива хмарність, без опадів, короткочасні дощі та грози вдень можливі лише на Сумщині. Вітер північно-західний – п'ять десять метрів за секунду. Нічна температура повітря десять-п'ятнадцять градусів, у південних, центральних та східних областях шістнадцять двадцять один градус, денна двадцять два двадцять сім градусів, на Закарпатті, в центральних та південних областях двадцять вісім тридцять три градуси. У середу, чотирнадцятого серпня, по всій країні очікується малохмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний – п'ять десять метрів за секунду, у західних областях змінних напрямків – три вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря сім-тринадцять градусів, у південних областях та у Криму п'ятнадцять-двадцять градусів, денна двадцять чотири двадцять дев'ять градусів, на Закарпатті та півдні країни двадцять дев'ять тридцять один градус. У четвер, п'ятнадцятого серпня, у всіх регіонах країни утримається сонячна та суха погода, короткочасні грозові дощі можливі вдень лише у Карпатах. Вітер змінних напрямків – три вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря дванадцять-сімнадцять градусів, денна двадцять шість тридцять один градус, на Закарпатті, Прикарпатті та у південних областях двадцять вісім тридцять три градуси. У п'ятницю, шістнадцятого серпня, по всій країні сухо та малохмарно, невеликі грозові дощі пройдуть місцями вдень у Карпатах. Вітер змінних напрямків – три вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря дванадцять-сімнадцять градусів, вена двадцять шість тридцять один градус, на Закарпатті, Прикарпатті та півдні двадцять вісім тридцять три градуси. У суботу, сімнадцятого серпня, опади не очікуються на всій території країни. У Карпатах вночі та вранці тумани. Вітер змінних напрямків – три вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря тринадцять-вісімнадцять градусів, денна двадцять дев'ять тридцять чотири градуси, у південно-західних областях місцями тридцять п'ять тридцять сім градусів. У неділю, вісімнадцятого серпня, короткочасні грозові дощі пройдуть в Карпатах, на решті територій без істотних опадів.
Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря шістнадцять двадцять один градус, денна тридцять тридцять п'ять градусів, на півдні місцями тридцять шість тридцять вісім градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!